Доброго дня! Хочу зняти коротеньке відео. Я там зробила запис, ну я раніше цього не робила. Я хотіла взагалі-то виставити букет, який отримала від дітей. Ну, я не розібралась, як це робити, тому знімаю коротеньке відео. Сьогодні у мене день народження, приймаю поздоровлення, настрій гарний, погода теж. Вчора як було похмуро, цілий день і дощ, і хмарно було, а сьогодні отак розгодинилося, сонячно, ну й холодно. Вночі заморозок був, з утра все біліло, а зараз ось так, всього 5 градусів і вітерок, прохолодно доволі. Ну, настрій <clears throat> причудовий, поздоровлення від гарних, хороших людей приймаю, дуже приємно. Дякую всім за поздоровлення. Ну і зараз покажу букет. Ось отакий красивенний букет. Я як поціновувач квітів відразу відзначила, що дуже гармонійне поєднання кольорів, квітів. Гляньте, як воно все виглядає чудово. Ось які хризантемки двох видів. Ось такі зелені, а то з зеленою серединкою. Розочки, ось такі трояндочки Мімі Едем. Вони є таких кущичок. І тут які вони в букеті гарненькі. А це я відразу й не поняла, що це гвоздички. Ось рожеві і ось такі, як зеленкуваті салатові. А ось які гілочки. Я думаю, це евкаліпт. Як доповнює. Інтересно, виходить таке і пакування гарне. Я так умиляюсь, бо, знаєте, якось так складається, що ну, не часто я останніми часами отримую букети, і тому я так прям розчулилась від цього букетика. Так мені приємно, що дітки так увагу таку мені приділили. Якось я все останні часи все время ж такі живі квіти, не живі, а ну, предпочитала на посадку квіти, рослини різні. А іменно, що так можна отримати букет, якось щось я вже й забула про таке. А сьогодні в свій день народження оце отримала і радію з цього. Ну, на цьому завершу відео. Вдячна Діткам за такий подаруночок. Дуже-дуже приємно. Усім теж бажаю отримувати побільше подарунків, приємних новин і всього-всього, що доброго, що можна побажати. Головне, щоб мир у нас був, щоб ми з вами жили, процвітали, добра наживали. Дякую за увагу, всім до побачення.